Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от у нас чергова підбірка цікавих публікацій. І перша у нас публікація — це в нас такі ось пам'ятна монетка Китаю 10 юаней 1996 року. Присвячені Олімпіаді. Вага такої монетки 31 грам з копейками. Виконана вона зі срібла, і автор хотів 1850 гривень. Публікація була зароблена в групі нумізматика, але бажаючих придбати не знайшлось. І бачимо, що монетка раніше була в пруф, але оці ось п'ятнишка делають нам печаль. Подивимося решту фото. Йдемо далі. Наступна публікація була зароблена в групі Західний аукціон. І були виставлені отакі ось античні монети. Це в нас драхми Олександра Македонського 6 штук і драхми Філіпа III Македонського Арідея 2 штуки. Монетки ці виконані із срібла, більшість в досить такому колекційному стані. І автор забажав за ці 8 античні монети 87 тисяч гривень. Проте, судячи з коментарів, бажаючих придбати не знайшлося. До речі, такі драхми мені більш цікавіші, чим динарії. І вони і більші, чим динарії. Подивимося інше фото з іншої сторони. Красота. Йдемо далі. А тут, друзі, як кажуть, куй желізо поки гаряче. Так, у нас ось лот такий ось монеток виставлений, але дуже такий цікавий у нас персонаж, виставлений лот в групі нумізматика. Так, це в тій одних з паршивеньких груп, де вас можуть на його. Так от, даний персонаж висить на OLX. І там він не міг скласти ціну на монети, і тут він теж не може скласти ціну на монети. Так у нас лот складається із срібних і мідно-нікелевих монет. Мідно-нікелеві монети мене, звісно, що не цікавлять, вони йдуть фактично по номіналу. Ось це ось у нас мідно-нікель, це у нас мідно-нікель, це у нас мідно-нікель, це у нас мідно-нікель. Але частина монет тут виконані із срібла високої проби. Це у нас і п'ятимарочні монети. Ось у нас раз, два, п'ятимарочні. Також у нас є 50 центів, хайф долара США 40-х років. Теж ось у нас 5 марок, це у нас 5 марок. Так от, ті, що міднонікелеві, вони взагалі там на любителя вони максимум до 200 гривень коштують. Тиражі бешені. А от срібні монетки оці ось, вони в середньому в одну ціну, вони йдуть між 500 і 700 гривень, так як знайдете. Так як у нас монетки невідомо в якому стані, тому що у нас фоточки такі ось, інші фотографії продавець не надає. Тож я оцінюю їх в середньому по мінімальному по 500, ризикуючи. Але в нас виявляється, що продавець або неадекват, або шахрай, або два в одному. Неадекватний шахрай, тому що ціни він не складе, він морочить людям голову вже з самого ранку. Сьогодні у нас 15.06, в групі він зареєструвався 10.06. Сторінка фейкова на Facebook, мультик чистий. Так от він їх хоче продати типа, по 100% предоплаті за 2000 гривень. Я гадаю, що покупець ці монетки не отримає. Тож я буду писати коментар. Мене всі групи трошки знають, що це, скоріше за все, шахрай. Ну і вам решту фото поставлю. Іншу сторону. Ось де наші Іншу сторону ось я поставлю, ось бачите, марочки. Тун-тун-тун. Якось так. Ну що ж, я коментар залишив. Гадаю, що публікація зникне вже до вечора. Ідемо далі. І традиційно техніка. Ось такий ось баркас. Мікроавтобус далеких радянських часів. Десь, мабуть, років 60-х. Такий баркас було виставлено в групі ретро-автомобілі і запчасті к ним. Ну, група українська, назву ще не поміняла. І автор за такий чудо-автомобіль, до речі, перероблений під будинок на колесах, разом із прицепом «Скіф», бажає 7700 вічно зелених. Люди досить так непогано зацікавилися. Зазначено, що, здається, в автомобіль стоїть інший двигун. Дизель 1,9 літра. А я наскільки знаю, що в баркасах частенько стояв двохтактний трьохциліндровий двигун, що туди ще заливали мастило. Бо колись я працював на заправці заправником, і я заправляв такий баркас. Дивимося решту фото. Йдемо далі. І наостанок трішки мистецтва. Ось така чудова картина. Руки Джованні Сегантіні. І називається така картина «Русалка атакована чайками». На цьому я з вами буду прощатися, а ви милуйтеся картинкою.